Я вже більше 5 років користуюсь програмою Coral Detox. Скажу відверто, з віком стаєш чутливішим до свого самопочуття. Те, що ще 10 років тому здавалося дрібницями, втома, туман в голові, важкість у тілі, починає по-справжньому заважати жити. Я не лікар, але я чоловік, який колись зрозумів: тіло – це як суперкар. Якщо заливаєш в нього якісне пальне, він мчить, а якщо аби що, починає барахлити. Так і з нами. Ми можемо їсти все підряд, дихати міським повітрям, пити абияку воду. І наш організм щодня намагається з цим впоратись. Але ресурс не безкінченний. Я тоді вперше почув про систему Coral Detox і вирішив спробувати не як чудо-препарат, а як можливість підтримати ті процеси, які вже закладені в нашому тілі природою. Ми всі маємо органи детоксикації: печінка, нирки, шлунок, шкіра, лімфа. Вони працюють щодня, навіть коли ми цього не помічаємо. Але сучасний світ – це новий рівень навантаження. Іноді їм просто потрібна допомога. Я почав із Coral Detox, і стало це моїм щоденним ритуалом. Наприклад, Coral Mine – це основа, мінералізована вода, яку я п'ю щодня. Вона реально змінює якість води і як підвищує також і рівень.